З жовтня у тестовому режимі в Україні почала працювати програма «Доступні іпотеки єОселя». Так, військовослужбовці, правоохоронці, медики, педагоги та науковці можуть придбати житло із мінімальним початковим внеском у розмірі 20% та кредитуванням на термін до 20 років. Процентна ставка становитиме 3% річних і залишатиметься фіксованою протягом усього строку кредиту. А вже з початку наступного року доступна іпотека стане відкритою для всіх українців, які зможуть взяти кредит на придбання житла під 7% річних.
єОселя – це можливість придбати українцям житло з мінімальним початковим внеском 20% та кредитуванням до 20 років на вигідних умовах. Вже 5 банків інтегровано у програму: Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Скайбанк та Глобусбанк. Вони готові розпочати видачу перших кредитів.
При цьому, незалежно від того, застосовуватиметься ставка 3% чи 7% річних, одна особа може претендувати на купівлю максимум 52,5 квадратних метрів. Втім, на кожного члена родини цей ліміт збільшуватиметься на 21 квадратний метр. Тобто двоє людей зможуть придбати до 73,5 квадратних метрів, троє – до 94,5. Якщо позичальник хоче збільшити дозволену кількість квадратів, то він повинен сплатити більший перший внесок. Наскільки саме, вирішуватимуть банки. У міністерстві обіцяють, згодом можна буде надсилати заявку на іпотеку через портал «Дія» або мобільний додаток. Система автоматично підтягне необхідну інформацію з реєстрів і направить потрібні документи в банк, з яким і укладатиметься договір. На першому етапі, планують у Мінекономіки, видаватимуть близько 1500 позик. За програмою «єОселя» банки кредитуватимуть громадян не власними грошима, а коштами Державної української фінансової житлової компанії. Яна Біляєва, Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.